Як побороти раптове відчуття голоду? Тримайте декілька лайфхаків. Лайфхак номер 1. Просто прослухайте кілька своїх улюблених пісень. Це дійсно працює, і я дуже люблю використовувати саме цей метод. Лайфхак номер 2. Іноді відчуття голоду з'являється, коли ми почуваємось самотніми. Тож, якщо у вас з'являється раптове відчуття голоду, ви можете просто спробувати набрати свого найкращого друга та поговорити з ним хвилин 10. Скоріш за все, це спрацює. Ну і нарешті, дуже класний спосіб. Якщо відчуваєте себе голодним, просто піти на прогулянку. З вечірнім відчуттям голоду класно борються гаряча ванна, чашка гарячого чаю або навіть просто почистити зуби. Ну і останній спосіб. Якщо вже нічого не працює, відчуття голоду є, але ви не хочете їсти зайву їжу, то з'їжте просто одне яйце. В одному яйці міститься 75 калорій, це менше, ніж у яблуці. Але яйце значно краще за яблука втамовує ваш голод. Рекомендую цей метод, він спрацьовує завжди, навіть якщо всі інші не спрацювали до цього.